Доброго дня, діти! Погляньте, який лист нам надійшов. А звідки ж він? Хто нам його прислав? А надіслали нам його лісові звірята. Це пишуть ведмеді. У них захворіло їх маленьке ведмежа Михасик. Він не їсть, не п'є, пісеньки не співає. Не тішить його ні морозиво, ні тістечка. Навіть не знаємо, чим його лікувати. А ви всі такі гарні, здоровенькі. Напевно, секрет якийсь знаєте? Поділіться, як допомогти Михасикові? Що ж робити? Як ви думаєте? В мене з'явилася ідея. Я знаю, що допоможе швидше вилікувати ведмежа. Це вітаміни. Вітаміни допомагають дітям та дорослим бути міцними та здоровими. Одні допомагають добре рости, інші очам гарно бачити, треті голові добре думати. А є вітаміни, які захищають нас від хвороб. А де ж живуть ті вітаміни? У продуктах харчування. Особливо багаті вітамінами овочі та фрукти. Тож давайте зліпимо ведмежаткові багато овочів з пластиліну, щоб він збагатився вітамінами і швидше одужав.
Давайте розімнемо пальчики, щоб вони вправно працювали з пластиліном. Ми капусту шаткували, свіжу моркву натирали. Ми капусту посолили, з неї соку надушили. Давайте ще раз. Ми капусту шаткували, свіжу моркву натирали. Ми капусту посолили, з неї соку надушили. Отож починаємо робити овочі для ведмежатка. Ми будемо робити помідор червоного кольору, огірок зеленого кольору, морквинку помаранчевого кольору, а сірий пластилін мені знадобиться для того, щоб зробити тарілочку і все це подати ведмежаткові. Отож, беремо червоний пластилін Шматочок. Розминаємо його, щоб він був дуже м'якеньким та пластичним, щоб він слухався нас. І скочуємо його у кульку. Ви це можете робити у руках, а також можете робити на дощечці, ось так такими круговими рухами. Так, червоний помідорчик є. І цьому помідорчику треба додати листочок, тому беру ось такий малесенький-малесенький шматочок зеленого пластиліну і такі як пелюсточки. У помідорчика ж є хвостик. І ще одну ось таку малесеньку пелюсточку додаю. І ще беру зелений пластилін. І ще додаю йому ось таку одну пелюсточку. Так, помідорчик готовий. Тепер для огірочка. Відриваю шматочок зеленого пластиліну. І огірочок у нас якої форми? Овальної. Також розминаю зелений пластилін, щоб він став м'якеньким. І починаю робити овал. Спочатку давайте скатаємо так само кружечок, ось кульку, а потім ось такими рухами вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І ось він вже перетворюється на такий циліндр. Трішечки приплюскуємо краєчки з одного боку, з іншого боку. І маємо зелений огірочок. І тепер робимо морквинку помаранчеву. Також відриваємо шматочок помаранчевого пластиліну. Розминаємо, щоб став м'якеньким. Розім'явши, знову робимо кульку.
Ось так скатали кульку. А потім цю кульку ось з одного боку починаємо притискати і витягувати. Витягуємо, ось так тягнемо, тягнемо, тягнемо. Ось так обережненько, прокручуючи, притискаємо пальчиками легесенько, так, щоб з одного боку у нас вийшло товстіше, і далі все звужувалось, і інший бік вийшов зовсім вузеньким. Ось вже є морквинка, їй також треба зробити хвостик. Хвостик у морквинки називається гичка. Тому знову беремо шматочок зеленого пластиліну і робимо паличку. Ось таку тоненьку-тоненьку паличку. Якщо ви взяли великий шматочок пластиліну і вийшла у вас паличка довга, то ви зможете її розділити. Ось приклею одну паличку до своєї морквинки. Зараз додам іще. Додаю до морквинки ось іще паличку. І ще одну додам. Так, ось вийшла у морквиці така гарна зелена гичка. І це все поставимо на тарілочку. Я беру сірий пластилін, ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Хоч блакитний, хоч синій, коричневий, жовтий, рожевий, будь-який. Знову його так само розминаємо, розминаємо, скочуємо кульку, а потім цю кульку притискаємо, робимо такий млинець. Ось можете спочатку притиснути його так добре долоньками, а потім берете і ось так пальчиками. Пальчиками притискаєте, притискаєте, притискаєте.
І наш шматочок стає все тоншим, але все більшим у діаметрі. Він стає все більшого розміру. Так, ось так притискаємо. Ось така тарілочка вийшла. Викладаю овочі на тарілочку. Бажаю ведмежаткові якнайшвидшого одужання.